Друзі, всім привіт! Мене звати Аня. Дякую, що завітали на цей канал. В цьому відео я поділюся з вами нашою подорожею в Торонто. Самі ми зараз проживаємо в місті Калгарі. Ця подорож була запланована ще влітку, на початку серпня, і квитки нам обійшлися приблизно триста доларів туди і назад. Летіли ми Flair, літак такий собі, але для нас це не було важливим, тому що ми летіли просто з рюкзаками і на п'ять днів до наших друзів. Вся ця подорож була абсолютно для нас такою невідомою, тому що всю програму наші друзі запланували заздалегідь, і кожен день для нас був сюрпризом. Перший день, коли ми прилетіли, ми прилетіли о сьомій ранку, і саме в цей день прильоту в мене ще були мої заняття. Так, я вчуся в коледжі. Це мені потрібно для того, щоб я здобула сертифікат другого рівня для едюкейторства, для моєї професії. Також це мені допоможе в подальшому на подачу для отримання піару. Якщо вас це цікавить, то в мене є відео про це на каналі. Переходьте за посиланням вгорі праворуч. І як тільки завершилося моє заняття, ми поїхали на нашу першу локацію. Це була Niagara Falls. Ми були дуже вражені цією красою, неймовірною. Всі говорять, що зі сторони Канади кращий вигляд на Niagara Falls, тому що саме зараз ви бачите, що з цієї сторони це сторона Америки. Тобто люди з цієї сторони, вони не бачать цього вигляду. А нам ось так от пощастило. Я чомусь думала, що Niagara Falls – це лише один водоспад, то що зараз позаду мене, але виявилось, що їх двоє. Ну, можливо, це через те, що зазвичай на всіх фотографіях саме цей водоспад. Там завжди плавають два кораблики. Червоний – це з канадської сторони, а синій – це з американської сторони. Справді, нам дуже пощастило з погодою, тому що був дощик, але він був в дорозі. Трошки крапало, коли ми були прям поблизу Ніагари. Ще плюс <laughs> дуже багато води, крапельок підіймалося до гори. І ми, стоячи там поряд, зовсім промокли, штани, кофти аж прилипали до нас. Підійшовши до нього поближче, ми відчули, наскільки він величезний та могучий. Стільки багато води, вона така швидка. Це просто неймовірно, ви лише послухайте цей звук.
Ось так вони виглядають разом трошки з іншої сторони. Там також люди каталися на ось таких підвісних канатах, дуже прикольно. Далі ми пішли трошки до центру міста, де багато атракціонів, різні ресторани, кімнати страху, горки американські, дуже-дуже багато всього. Мені це нагадувало Лас-Вегас. Цікаво розглядати це все, гуляти цими вуличками, наче в якомусь реально парку атракціонів. Все настільки поряд, настільки багато всього відбувається, все таке кольорове, яскраве. Після цього ми вирішили підкріпитися та знайшли італійський ресторан. Наші друзі вже його відвідували, і ми вибрали дві дуже крутезні піци. Це було смачно, вона така була хрумка, лише з... витягнута з печі. Ми наїлися і далі вирішили знову повернутися до Ніагари, аби подивитися, як вона буде підсвічена ввечері. Як для мене це не був якийсь великий вау, коли її підсвічували, але все рівно дуже прикольно. Нам ще друзі сказали, що трохи пізніше там навіть пускають фейерверки кожного вечора. Це круто. Але ми вирішили їх не чекати та повернутися в Торонто, і по дорозі ми зустріли ось таку маленьку зміючку. Мені дуже сподобався перший день, тому що ми вже були такі заморені після перельоту, в мене ще було заняття. Тому ця міні-поїздка була прям в саме серденько. Дуже дякую, клас.
Но ты же знаешь, что я
Перед сном ми ще покаталися нічним Торонто. Дуже класний даунтаун, величезний, набагато більше, ніж в Калгарі, мабуть, разів в десять, а то й більше. Ми з Мішею реально зацінили. Наступного ранку ми прокинулися десь о дев'ятій, швиденько поснідали, зібралися і поїхали на нову локацію. Цей день ми посвятили ем, американським горкам і атракціонам. В цей день адреналін просто зашкалював, були неймовірні емоції. А далі я вже буду розповідати вам у відео.
Теперь мы спереди сидим.
Ну, якщо чесно, то коли ми тільки зайшли в Wonderland, то він виглядав щось типу як Діснейленд, дуже багато інсталяцій, все таке яскраве, класне, цікаво його розглядати, гуляти, велика територія, багато атракціонів. І е, нас дуже приваблювали ці горки, вони такі високі, швидкі, дуже багато саме такого типу, як американських гірок. І ми відразу погнали на цю блакитну горку, тому що Нікіта сказав, що зазвичай на цю горку велика черга, можна чекати дуже-дуже довго. А так як ми купляли квитки звичайні, то нам не хотілося чекати в черзі, тому ми стали і чекали, але цю горку декілька разів проганяли пусту. Потім нам повідомили, що в неї якісь там проблеми, десь вона там застряє, і коли вони то все відремонтують, незрозуміло. Тому ми пішли на сусідню. Це такий великий стовп, <laughs> так би мовити, де ви сідаєте, вас повільно піднімають, а потім різко опускають вниз. Ну, на фоні цієї горки він виглядав взагалі, ну, такий слабенький. І тому ми вирішили, що ми туди підемо, спробуємо, розігріємося, а далі підемо кудись далі.
Так, туалет смотрю где.
Уже не надо.
Туалет.
Коротше, цей атракціон, він тільки здається, що це така, ну, типа, фігня. Вас просто піднімає, просто опускає, типу, різко. Ну да, ви різко спускаєтесь. Ну це жесть. Я в шокі. Типа, коли ти там сидиш, це ніфіга. Особливо, коли тебе піднімає вверх. І ти не знаєш, а коли конець. Так високо, а потім різко відпускає. Я ж за голову держалася, думала, що зараз моє тіло, коротше, роз, цей, розщепиться просто на части. Обалдеть. Короче, і це тільки начало.
Ну, а далі ми пішли на таку дерев'яну горку, типу як американська, але вона зроблена таку під старину, хоча нам здається все-таки, що вона дійсно стара, вона вся зроблена з дерева, і вона прям торохтить.
А,
Прикиньте, какая
ну, как бы.
эмоциональная разгрузка после столько лет
Ми взагалі не очікували, що це так буде.
безэмоциональности.
Це треш. Вона так розганяється сильно. Ми аж подлітали. Вообще атас.
Я чувствую, давайте без голоса.
І ми орем, да, у нас, мабуть, під вечір мене, е, під, під кінець відео мій голос вообще пропаде.
А далі в нас були дуже великі сподівання на цю горку, тому що тут була така мертва петля, і взагалі вона дуже швидка була, дуже тебе прям крутить гори, догори ногами. І вона ще піднімається вверх, потім спускається вниз, але вона коротенька.
Коротше, трошки прям катає, як отак ідеш, тебе качає по сторонам. Ну що, вона виглядає страшно, але по факту вона не така страшна. Жорстче і оте свободне падіння, реально. У. Ну так, типа восьмерочка з десяти. Потому що вона після предыдущих горок.
Слишком быстро проезжаешь эту петлю.
Таке, як таке саме. Да, і петля вона дуже быстро. Если бы мы останавливались на ней вверху, возможно. Ну, да. Вона така, внешне так, типа, зовні вона виглядає такою страшною. Просто дуже швидко все це проходить, і е, сам факт, що ти назад потім їдеш. І оцей, те, що воно назад, це взагалі клас.
Далі ми пішли на червону горку, тут була достатньо велика черга, але ми не стояли супер довго, вона дуже швидко рухалась, тому що декілька сидінь в ряду достатньо довгі, плюс ще на кожній горці запускають по декілька таких вагончиків, в основному там було по три.
Це на якої ми зараз?
Красненькая. Vortex.
Червона Vortex.
У нее четверочка стоит по мощности, ну типа скорости. А вот на которой сейчас были, была пятерочка забыта.
А є ще быстрее?
Пятерка это максимум. Нормально.
Коротше, горка класна. Нам сподобалось, ми поставили дев'яточку їй, вона прям хороша. Вона со скоростю, там ви, звісно, не висите головою вниз, але, блін, клас. Nice. Дев'ять.
Далі в нас була маленька зупиночка, ми попили води, трошки відпочили, бо голова так трошки крутилася вже, адреналін так піднімався. І щоб так прям відпочити, ми вирішили вибрати ось цю горку, вона така знаходиться всередині якби гори і виглядає доволі такою дитячою.
Прикольний атракціон. Він не дуже швидко їде, але там треба, коротше, стріляти. Ви, типу, бали набираєте. І в кінці там ще вас, коротше, відпускає, ви різко падаєте. Це було дуже, дуже неочікувано. Тому, мабуть, ну, вісім.
Наступний атракціон ми також вибрали не дуже швидкий, це була така карусель, просто ви піднімаєтесь дуже високо і там вас розкачують. Ну, я так думала, що це так, ну, не страшно на початку.
Обалдеть! Я не знаю, у мене таке, як з віком, страх до висоти появляється чи з'являється. Просто це реально дуже високо. Це дуже високо. Воно потім розганяється, і ти прям в сідушку тебе трошки прижимає. І це дуже високо. Зовні знову ж виглядає, ну так собі, типу, та ні, не стрьомно. А мені прям, да.
Коротше, зараз підемо, мабуть, на найжорсткішу гірку. Оранжеву.
Поки ми стояли в черзі, ми ще дивилися, як поряд ось такій катапульті каталися люди. Там, насправді, черга невелика була, але в цій катапульті сидять лише двоє, і тому весь процес, коли змінюються люди, він займає дуже багато часу. Тому ми вирішили, що не в цей раз, але в наступний обов'язково туди сходимо. Незважаючи на те, що в ряду вісім людей, нам не вдалося сісти на перший ряд, але нічого.
Це найкраща горка з усіх, що ми тільки пробували. Тут, коротше, коли ви спускаєтесь, це трендець. Воно ще затримує вас на горі. Рекомендую, якщо ви будете в цьому парку, це горка номер один. десять з десяти. Приходьте сюди. Ой, фотки можна брати. Ми ще й фотографії купили.
Шикарні вийшли. Далі ще була одна дерев'яна, така стара горка.
Ще дерев'яні горки — це топ. Одна краще іншої. Ця довше, вона дуже швидка. Це капець. І сідайте на перший ряд, бо, можливо, якщо ви сядете далі, то вже не такий ефект буде. Ну це вообще лайк. десять з десяти. Коротше, ця катапульта, вона класна. І черга на неї невелика, але просто адреналіну і так дуже багато. І, в принципі, чекати не дуже хочеться. А зараз ми йдемо до жовтої горки. Вона достатньо довга. І там так хорошенько люди кричали.
На цій горці ми все ж таки хотіли сісти на перші ряди, ну, особливо хлопці. Нам не вдалося домовитися, щоб ми всі разом каталися, але вдалося домовитися, щоб ми в різних групах були. Тому ми спочатку сіли десь там подалі, а хлопці сіли на перші місця. І, до речі, на цьому атракціоні також можна було взяти фотографії.
Коротше, класна горка, там дуже часто ви вгору вниз, вгору вниз, ви розганяєтесь, най найшвидша, типу, оця, най, ну да, найшвидша вона, одна з найвиш... найшвидших. Рівень п'ятий, і дуже багато людей піднімало руки. Ми не цей, не наважились. Ми ставимо десять з десяти. Але ми ще не знаємо, яку, яку ми, який би ми атракціон прям вибрали як найкращий. Коротше, класний атракціон. Мабуть, сім з десяти, бо більш, типу, типу, окрім того, що вас просто колошматить і дуже високо піднімає, більш нічого в ньому немає. Але, може, ще це впливає те, що ми вже дуже багато де були, і адреналін вже зашкалює, але мене вже почало тошнити після нього. І голова така вже наче не своя. Я з Сашею трошки вже здались. Вже, коротше, не підемо. Може, хлопці ще підуть кудись, а я вже все, я вже не можу. І це ми ще всі не обійшли, тут дуже багато атракціонів, ця катапульта ще. Е, і ще тут оцей, типу, те, що ми були, тільки що як молот. Ще дуже схожий є один. Це дуже великий парк. Тут ще для дітей дуже багато атракціонів для поменше. Мені кажеться, вони спеціально самі крутяться. І тут ще є частина аквапарку, але вона, мабуть, зараз закрита. Це один з, мій, з моїх тепер найкращих парків. Всім рекомендую.
На цьому атракціоні потрібно лежати. Ми вже з Сашею сюди не йшли, але Міша з Нікітою спробували. Їм сподобалося, сказали, що всередині воно не дуже тебе фіксує, тому ти боїшся, щоб не підлетіти до гори. Але в цілому прикольний атракціон.
Тільки що на цьому атракціоні хтось катався, і у них просто вилетів телефон. Он він лежить. Капець.
Потім вже було тридцять хвилин до закриття парку. Ми провели тут весь день від початку до кінця, і ми спішили на цю першу горку, де ми стояли в черзі, бо бачили, що її вже запустили, але, на жаль, вже закрили чергу і ні на які атракціони вже не пускали людей. Після парку ми відправилися в грузинський ресторан, наїлися, було неймовірно смачно, і хінкалі, і шашлик, і е, хачапурі, і овочі на грилі, і картопелька. Це було дуже смачно, ми об'їлися, прям дихати було важко.
Ням. І так наш другий день підійшов до кінця. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал і скоро чекайте на нове відео, бо ще три дня попереду в Торонто. Па-па!